Росіяни обирають для відпочинку Лазурове узбережжя Франції і далі про тих, хто їх там розважає. ТСН вам уже розповідала про концерт Світлани Лободи в Ніцці. Там співачка огорталася в накидку кольорів українського прапора, співала свої нові пісні українською та водночас хіти російською мовою, чим викликала обурення у багатьох українців. Також серед артистів є Валерій Меладзе. На початку серпня у яхт-клубі «Монако» влаштували гала-вечерю під пісні російського співака. Серед гостей колишня невістка одного з українських президентів. Хто ще обирає Монако для свого відпочинку, далі в ексклюзивному сюжеті кореспондентки ТСН Валерії Ковалінської.
Це елітний закритий яхт-клуб у Монако, в маленькій державі, яка притягує до себе мільйонерів. Тут, у бальній залі, організовують заходи для заможних осіб. Ось на один з них збираються глядачі. Сьогодні їх розважатиме Валерій Меладзе, грузин з російським паспортом, який колись жив в Україні. Найдорожчий квиток за столик під сценою – 1700 євро. Це понад 70 тисяч гривень. Найдешевший – 750. Захід називається «Гала-вечеря». Отже, у вартість квитка входить і частування. В одній залі тут, на Лазуровому узбережжі, яке називають одним з найдорожчих місць відпочинку в світі, розважаються і росіянки, і українки. Євгенія, резидентка Монако, каже, тут люди поза політикою.
Очень много местных людей, резидентов Монако, или те, кто приехали из Лондона или из Москвы на лето. В этом году было очень много русских, украинцев, очень было много азербайджанцев, армян. То есть как бы мы видим, что музыка вообще соединяет людей, люди вне политики.
На розігріві французька співачка виконує російський романс, який набув популярності у емігрантів. Серед гостей помічаємо колишню невістку третього президента України Віктора Ющенка Лізу. З Андрієм Ющенком вони розлучилися 11 років тому. Ліза вдруге вийшла заміж за російського бізнесмена. Але на своїй сторінці в інстаграмі вона так і не змінила прізвища. І там лише дві згадки про війну в Україні. У день повномасштабного вторгнення та у червні 22-го року, коли у свій день народження просила, щоб закінчилася війна та настав мир. Сестра Лізи, відома українська телеведуча Маша Єфросиніна, чоловік якої наразі захищає Україну, в одному з інтерв'ю взимку цього року зізналася, для їхньої родини це болюча тема.
Спілкується вона з сестрою. Я
Скажи мені, будь ласка, в тебе є сестра
Так.
Ліза.
Так.
Ви спілкуєтесь зараз?
Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
На концерті Меладзе Ліза була з подругами. За місце розташуванням столика можна визначити, скільки заплатила за квиток – від 950 до 1200 євро.
И предложить выпить вам, друзья, за это, чтобы мы были бы еще и режиссерами своей жизни.
Сам Меладзе 24 лютого 22 року записав відеозвернення, в якому закликав зупинити воєнні дії і сісти за стіл переговорів. Але до кого саме він звертається, так і не озвучив. Вже за рік, у березні 23-го року, журналісти «Української правди» заскочили Меладзе на французькому гірському курорті у компанії дружини заступника Шойгу.
Скажите, как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину? Почему?
Тоді співак вимагав журналістів вимкнути камеру, пропонував поговорити і домовитися поза камерою. А ось відео з новорічного корпоративу в Дубаї. На вигук «Слава Україні!» він, прибравши мікрофон, відповів «Героям слава!».
Слава Україні, братан! Герой... О! О, красавчик!
Після цього в Росії почали закликати позбавити його громадянства, на що співак відреагував лише дописами у соцмережах.
Я не можу і не хочу нікого ненавидіти і не намагаюсь комусь догодити.
На концерті у Монако Меладзе теж дотримується принципу поза політикою. Жодної згадки про країну, в якій навчався, жив і працював. Адже у залі серед гостей багато росіянок.
Ну, сейчас, на самом деле, сейчас я Москву выберу, потому что сейчас такая ситуация в мире, что здесь лучше всего сейчас.
А це Кароліна Севастьянова, відома в Росії гімнастка. Вона олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики в групових виступах. Москвичка, яка живе в Монако. Але згідно з її біографією народилася в Києві, куди батьки приїхали у відрядження. Кароліні приписували стосунки з олігархом Романом Ротенбергом, племінником Аркадія Ротенберга, гаманця Путіна. Але на гала-вечорі Меладзе вона з іншим. Її супутник на сцені демонструє так звану широку і загадкову російську душу.
Платил? Да, за кольцо. Знаешь, что я безумно люблю Каролину Севастьянову.
Освічується.
В Дубае ждет 5,5 карат желтого графа.
Але обручки не дарує, а лише наголошує на її розмірі і вартості – понад 100 тисяч доларів.
6 карат графа! Графа, девчонки!
Після цього його знімають зі сцени.
Валя,
В залі багато учасниць конкурсів краси. От міс Росія 2016 Анастасія Полхова. А це дружина колишнього чиновника Санкт-Петербурга Терентія Мещерякова Ксенія Костіна. Він був головою адміністрації двох районів та членом партії «Єдина Росія». Декілька років тому вони поїхали із Росії до Естонії і купили квартиру в Дубаї. Для відпочинку, як і багато інших росіян, обирають Монако. Години після цього гостей розважала діджейка, але всі почали розходитися. Валерія Ковалінська, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.